Іванки, вона просить надати дозвіл на оформлення земельної ділянки, яка розташована, е, значить, в Іванка в Кондратенка шістдесят один. Там стоїть житловий будинок, землю не оформили до сих пор. Тобто людина оформляє земельну ділянку свою.
Це ваша людина?
Ну, вони не знають.
Ваш виборець? Хорошо.
Гриценко, да, Гриценко, Кан- Виноградова, дев'яносто дев'ять. Та сама ситуація, вона оформляє земельну ділянку для будівництва під будинок, який вже стоїть.
У спадщину вона його отримала.
Да. Значить, наступне, получається, значить, хто тут у нас? Е, Омельченко Максим В'ячеславович. Він просить земельну ділянку два гектара. Е, Ми е, на комісії розглянули, переносимо в зв'язку з тим, що у нас буде проведена інвентаризація, потім надамо йому відповідь. Значить, прошу затвердити проект землеустрою. Це Назаренко, е, значить, для ведення особисто селянського господарства площею нуль десять сорок п'ять. Е, Бойчунь Раїса Василівна, всі знають, хто це така, да, це мати загиблого воїна. Е, Зробили їй документи, допомогли, е, буде затвердження проекту, вона зможе отримати право власності, як полагається по закону, там десять соток під будівництво її. Так, наступна жителька Калюжна Надія Трохімівна, Кондратенка чотири. Е, також вона, ви в курсі, да, да, за, за, у вас там вже нема проблем,
Узгодили?
Не абсолютно.
нормально, забор стоїть, все хорошо, да? Ну і слава Богу, якщо ви розібралися, це саме головне, з сусідями дружить.
До неба.
Значить, дивіться, е, це затвердження проекту, це Кондратенка чотири, вони документи вже теж погодили з усіма інстанціями. Е, Значить, Савчук Василь, площа нуль одинадцять дев'яносто три, це будівництво, обслуговування господарських будівель і споруд в Малютинці. Е, Юхименко, а, вибачте, <laughs> Юхименко читаю, зачитаю.
То Юхименко заява.
Пазьоха Віктор Миколайович, так, хто це, ну, ми обсуждали, да, по Пазьохі. Пазьоха, в нього було рішення, значить, про в-, виг-, надання дозволу на техдокументацію, на технічну документацію. Ми на попередніх сесіях це робили, тобто ми міняємо технічну документацію на проект відведення, щоб людина могла оформити земельну ділянку. Тому що по нов-, по законодавству там щось від, там від, помінялося, і виходить, що вони вертають ці рішення людям, щоб не було у людей проблеми.
Попереднє рішення.
Да. Тобто ми зробили на проект. Так, значить, рішення Тімаков Олексій Ігорович, Дніпропетровськ.
Тамара Петровську.
Я перепутаю до кучі. Просить надати земельну ділянку для будівництва площею двадцять п'ять га, перенести в зв'язку з тим, що у нас буде проведена інвентаризація, у нас немає на даний момент. Значить, Мальона Павло Васильович, теж Буча, Коваленко, м, Коваленко Андрій Володимирович, це Виноградова п'ятдесят дев'ять, теж перенести одного другого. Значить, Гарбуз Ігор Миколайович і Лахтадир теж просять земельні ділянки перенести.
Це атовці. А гарбуза теж.
Я знаю, ми, з ним, ми потім переговорили, да.
Леся Миколаївна, можна по Калюжній Кондратенка чотири А подивитися акт погодження меж?
Ми переговоримо, все рішимо. Да.
Микола, Сергій Миколайович, я вибачаюсь.
Сергій.
Е, У вас якісь питання по цьому поводу є, чи що?
Я хочу подивитися акт погодження меж.
Ну і перейдете до мене на роботу, я вам покажу, добре?
А я хочу зараз подивитися. Ну воно у вас в руках лежить.
Я зараз з собою його не взяла. Ну, у мене там не всі документи.
Ну там же ж проект, там же проект должен бути проект.
Я беру тільки те, що я беру тільки погодження, е, зая- я беру заяву, погодження відділу.
Заяву.
Якщо б не було погодження акта цього, то земельні ресурси його не підписали. До мене прийдете на роботу, ми з вами поспілкуємося.
Добре.
Інвентаризація проводимо, давати Нашли всю землю і до побачення.
Хто за? Все, я всі рішення зачитала, так що давайте ставимо на голосування. Хто за, хто, хто.
Ну,
Так.
Я всім прочитала. Більш нікого не.
Пакетом приймаємо.
Да.
Ну да.
з яких запасів вони це дають?
Ставимо на голосування.
А чому зразу не відповісти, не дати відповідь, допустимо, цим чужим там два гектари двадцять п'ять,
Ну там те, що було, те, що оформляли. Спеціально не дають.
Я, я ж не
що в
Інвентаризація не
говорю, що
А
нас землі
проведена.
раз інвентаризація,
нема.
я, я,
Це справа в тому, в будь-якому випадку треба
значить, у них немає документів.
я
Воно так і буде зроблено.
рішення сесії.
Таке рішення буде.
відповідь через сесію, ми через сесію, всі земельні питання рішаються через сесію.
Просто час інвентаризація.
Навіть якась відповідь, яку ми даємо, я через сесію пропускаю, щоб не було недорозумінь ніяких. І воно тоді вже якби йде, що було.
Протоколом воно реєструється.
Да, ми, ми все записуємо, все робимо.
Так, прошу голосувати, хто за.
Давайте.
Считай.
Та, та всі.